Ви знаєте, що не так давно нам нарешті показали живий геймплей Assassin's Creed Shadows, стелс, бойову систему, особливості двох головних героїв. Згодом ми побачили геймплей, показаний блогерам, які глянули на гру наживо в Лос-Анджелесі. Ми переглянули ці відривки, переслухали усю інформацію від розробників і готові поділитися всіма відомими на даний момент деталями продовження популярної франшизи. І що дивно, для гри Ubisoft нова частина асасінів дійсно викликає зацікавленість, не дивлячись на критику і деякі мої опасіння. Спочатку трохи рефлексії. Shadows – перша гра серії за 9 років, де ми знову споглядатимемо конфлікт асасинів і тамплієрів. І я не жартую, останньою була Синдикат. Ніяких орденів древніх, вікінгів-паркурщиків чи протоасасинів-спартанців із магічними пенделями. Наое стає справжнім асасіном, отримує свій схований клинок і керується правилами ордену – діяти в темряві, щоб служити світлу. Ми вже знали, що події відбуваються в період Сенгоку, але тепер з'явилося певне уточнення. Сюжет розпочнеться у 1579 році, коли Ясуке привезли в Японію як прислугу. Його буквально продали полководцю Оді Нобуназі через те, що він темношкірий, і він став у нього зброєносцем, а згодом заслужив власний маєток і катану. Ясуке – перша історична особистість, яка виступає протагоністом Assassin's Creed. І якщо відкинути різні дойобки і крінжуху, що типу спеціально знайшли одного темношкірого в той період часу і додали, щоб, мовляв, нікого не образити, то в цілому у нього цікава історія, і розробники однозначно скреативили, вибравши його як одного з героїв, бо він пропонує не тільки погляд зі сторони, м'яко кажучи, не місцевого на конфлікт, але й має унікальні геймплейні особливості, про які я, повірте, точно розкажу у відео. Головне, щоб Ubisoft не втратили потенціал цього персонажа, інакше вони потонуть у нескінченних суперечках навколо чорношкірого самурая. Геймплейна демка якраз із Ясуке й починається. Однією з перших помітних деталей є торії, традиційні японські ворота, які, зі слів розробників, завжди ведуть до якогось цікавого місця. Будь то фортеця місто, локація з лутом чи шлях до цілі, торії завжди просуватимуть ваш прогрес. За воротами ми бачимо Фукучіяму, одне з міст замків гри. Розробники зауважили, що вони хотіли передати справжню атмосферу Японських замків розміром майже один в один, а от площі відкритого світу будуть зменшені задля більшого наповнення контентом. Коли Ясуке злізає з коня і блукає серед японців, ми одразу можемо оцінити всю висоту і міць воїна, яку він використовуватиме проти ворогів. Цікаво, що хоч люди і вклоняються самураю, на фоні чутно, як народ обговорює чутки про гіганта воїна Оди. Це поклоніння здається більше страхом і невідомістю перед самураєм Оди, аніж повагою, тож я сподіваюсь, нам ще розкриють тему неприйняття Ясуке. Важливий факт. Песиків Шіба Іну можна буде погладити. Важливий факт закінчився. Хоча гра ще в розробці, мене реально тривожать погані анімації деяких NPC та катсцени, де Ясуке бере сайд-квест у Обаби. Ми бачили в різних тизерах і геймплейному трейлері, що вийшов перед презентацією, куди більш переконливий мокап та якісніші катсцени, проте здається, що класична формула Одісі та Вальгала з кадрами з-за плеча нікуди не поділася, як мінімум в більшості прохідних або філерних місій. В Обаби ми отримуємо квест на одну з цілей, що тероризує район та простих торговців, віджимаючи в них нажите. Вже відомо, що більшість гри буде побудована навколо вбивства важливих цілей, а вбити їх можна буде в будь-якому порядку. І це те, що турбує мене куди більше, бо структура окремих історій ставить для мене під сумнів цілісність глобального сюжету. Проте позитивним нюансом є те, що нам не ставлять мітку на конкретне місце знаходження цілі, лиш підказки, де її шукати. І слава Богу, в грі більш нема читерського орла чи ворона, котрий помічав усіх ворогів за сотні метрів. Натомість в грі з'явилася система шпигунів, яких можна надіслати дізнаватися інформацію про цілі і розвідувати зони. Коли в демці показали карту світу, ми могли побачити кількість шпигунів, тож, можливо, це буде працювати типу як в Brotherhood, де ваша братва могла допомагати вам, відходячи на кулдаун. Хоча не здивуюся, якщо шпигуни будуть окремим, так би мовити, ресурсом, але не в сенсі для крафту, звичайно, а для інших задач. Підказки, що ми бачимо вгорі зліва на екрані, ймовірно, отримуються якраз за допомоги шпигунів або під час розмов із NPC. Ясуке доволі швидко знаходить злидня, і нас вітає міні-заставка, що представляє вашу ціль. Виглядає стильно, проте вже очікую моменту, коли я буду падати десь між дахами, і в цей момент камера підлетить до невдало поставленого тамплієра. Бо розробники казали, що хоч більшість цілей знаходяться десь високо в фортецях, палацах чи інших заготовлених важкодоступних місцях, на деяких з них можна буде наткнутися просто у відкритому світі.
Коли Ясуке вступає у відкриту конфронтацію, ми одразу бачимо деякі особливості бойової системи. По-перше, персонаж може носити два види зброї одночасно. По-друге, хілка є активною абілкою і, скоріш за все, її заряди збираються поштучно, як у Вальгаллі. По-третє, в гру повертаються активні скіли, проте лише один з них зав'язаний на персонажі, два інших відносяться до зброї, що персонаж тримає в руках в даний момент. Що не одразу кинулося мені в очі – відсутність цифр демеджу. Розробники вже підтвердили, що вони навіть не розглядали їх наявність у грі, хоча навіщо тоді босу, що з'явиться пізніше, 30-й рівень, поки не ясно. Можливо, це умовний показник скіла противника, але віриться слабо. От до чого дорікань нема, це анімації добивань як у Ясуке, так і у Наое. У Ясуке це максимально брутальні та чіткі рухи. Хребти тріщать, голови відлітають, а кинуті тіла ламають динамічні об'єкти оточення. Фінішери в демонстрації реально були прекрасні і стильно оформлені. Розробники наче спеціально розставили в демці багато фізичних предметів. Яблука в корзинах розсипаються, самі корзини розвалюються, а бамбук розрізається і чомусь розчиняється у просторі. Тут можна зрозуміти, скільки ж проблем було б з величезними стеблями, якби всі вони валялись на землі і кліпались. Проте більшість інших об'єктів, що можна зруйнувати, лишаються на локації, гарно розлітаються і пластини броні, якими вкриті більш серйозні вороги. Ця механіка точно введена для того, щоб ускладнити бої, не додаючи величезну смужку здоров'я. І я впевнений, що деякі здібності персонажів будуть зав'язані на тому, щоб збивати броню з противників. Але сподіваюся, що розробники не будуть зловживати цим способом підвищити ворогу ХП. У бойовці можна помітити різні стійки, можна сказати, подібні з тим, що було в Цушімі, але зі своїми нюансами і спрощеннями. Ясуке змінює їх, підлаштовуючись під ворога, проте я поки не побачив відповідного інтерфейсу і не розумію, як саме вони дають перевагу в битві. Що цікаво, деякі удари можна буде затримати, затиснувши кнопку удару, а відпустивши в потрібний момент, зловити таймінг і нанести ворогу куди більше шкоди. Чи це окремий мув, чи фішка для усієї зброї, поки не зрозуміло. Також варто зауважити, що парирування і блоки, що ми можемо побачити в цьому ж файті, може використовувати лише Ясуке. Наое, в свою чергу, може лише дефлектити, чи то пак відхиляти атаки ворогів. Що це означає на практиці, сказати важко. Скоріш за все, це те саме парирування, проте без можливості миттєвої контратаки. Ще ми побачили очки рішучості, ой, вибачте, адреналіну над смужкою здоров'я Ясуке.
Вони використовуються для активних скілів, і тут важко не провести ще раз паралель з Ghost of Tsushima. У юбісофтовського аналогу навіть колір і стиль цих очок схожий, хіба що ромбики замість кружечків. З іншої сторони, чому б не взяти те, що вже працює? Розібравшись з супротивниками, на локацію влітає Наое, і в цій кат-сцені ми бачимо куди більш якісні анімації. Певно, це частина основної сюжетки. Гравцю дають вибір, ким йти на завдання по вбивству наступної цілі, і ми нарешті перемикаємося у геймплей за Наое. Як вже заявили розробники, гру можливо буде пройти майже повністю за одного персонажа, а завдяки тому, що Ясуке і Наое ділять лут і очки досвіду, примусові місії за іншого персонажа не стануть проблемою через нестачу прокачки. Дерева навичок і броня, що логічно, у героїв різні, але зброю персонажі ділять між собою, і мене вже інтригує, як Наое буде справлятися зі зброєю по типу Канобо, адже мувсет Ясуке явно не підійде тендітній дівчині. Взагалі зброї в грі багато, це й класична самурайська катана, і булава Канобо, а також спис Ярі, коса кусарігама, сюрікени, кунаї, димові шашки. Є навіть аркебуза, порохова гвинтівка, проте її може використовувати лише Ясуке. У кожної зброї буде своє дерево навичок. Чим більше ви її використовуєте, тим більше очок прокачки зможете в неї влупити. Розробники також обіцяють, що в грі можна буде зібрати свою катану із зібраних ресурсів. Чи віщує це про шмотізм з купою схожих одне на одного палок, покаже час. Але я не здивуюся, якщо це знову буде саме так. Що точно відомо, трансмог буде в грі прямо на релізі. Але давайте нарешті перейдемо до найсмачнішого – стелсу і паркуру. Останній значно прокачався в анімаціях, зникли топорні асети з Одіссеї та Вальгали. На відміну від Міражу, тут мувсет перезібрали з нуля, і паркур відчувається значно плавніше, швидше і захопливіше. І судячи по геймплею, в гру повернувся роздільний паркур вгору і вниз, проте не хочеться хайпувати цю приємну, але забуту фічу передчасно. Можливо, я й помилився. В будь-якому разі, в рух Шинобі додалися дуже приємні проміжні анімації, а також гарпун, який, на відміну від його аналогу в Синдикаті, має фізичну модель, тож прилипати до усіх поверхонь підряд не вийде. Хоча у тебе буде показуватися мітка, куди можна зачепити grappling hook. Ставлю сраки iXBT, що за Наое будуть грати куди частіше, в тому числі, бо Ясуке й крюка кішки немає, та й залізти може далеко не усюди, де може його подруга. До того ж, судячи з усього, він навіть не має класичного асасінського клинка.
До речі, у Наое клинок схожий на лезо Конора з третьої частини. Він також може повертатися на 90 градусів. Клинок знову ваншотить ворогів, проте деякі більш спритні противники можуть перехопити ваш напад і навіть перекинути героїню через найближчі предмети. Клинок не єдиний спосіб моментально вбити ворога зі стилем. Кожна зброя має для цього свою унікальну анімацію, а іноді й певну особливість. Наприклад, кусарігамою під час вбивства в стелсі можна підтягнутися до ворога, а катаною пробити паперові ширми. Взагалі, стелс зазнав багато змін з часів міфологічної трилогії. Я помітив це не одразу, проте Наое, будучи поруч зі стіною, прихиляється до неї, ховаючись, а не просто сидить перед проходом. Shadows не намагається ховати в тінях свої нововведення в стелсі. Наое може повзати в траві, щоб не привертати зайвої уваги та руйнувати сюрікенами ліхтарі. Світло грає величезну роль у новій частині Assassin's Creed і працює подібно до найкращих частин Splinter Cell. У вас є датчик світла, який показує, наскільки ви освітлені в той чи інший момент, а коли знаходитеся у повній темряві, силует вашого персонажа окреслюється білим контуром. Звичайно, якщо підкрастися до ворога в повній темряві, можна вбити його навіть стоячи перед обличчям, але мене турбує, щоб вороги були достатньо кмітливі і гра не перетворилася на «затуши всі джерела світла, рубай всіх підряд». Те, що Наое не тушила деякі свічки, дає надію, що в нас будуть деякі елементи освітлення, які загасити не вийде, хоча от зі свічками це нелогічно. В тому ж Splinter Cell була прірва різних джерел світла, які можна було вимикати різними методами, але я можу ще довго розпинатися про це, а деталей в геймплейному відривку ще багато. Наприклад, Наое може повиснути зі стелі на своєму гарпуні, як якась людина-павук, і навіть вбити ворога з такої позиції, а з того ж Splinter Cell прийшла можливість схопити ворога і підтягнути його в тихе місце, не вбиваючи. Все тому, що у NPC з'явився новий прошарок між ворогами і мирними жителями, а саме слуги. Вони не можуть битися, але можуть кричати та кликати підкріплення. Після удушення слуги ми побачили використання кунаю, котрий, як і ножі Басіма, може ваншотити ворогів в голову. Скоріше за все, лиш тих, хто не має шолому. Підбираючись до своєї цілі ближче, Наое заповзає в невелике озерце і, щоб продовжувати перебувати під водою, дістає трубочку, через яку може дихати. Чи можуть помітити вороги трубку і чи не стає це імбою? Також під час всієї місії йде дощ, що маскує кроки шинобі. Те ж саме буде зі снігом, він замітатиме сліди.
І якраз тут нам варто трішки поговорити про сезони і мої схрещені пальці, що під час їх зміни зачищені аванпости не скидатимуть прогрес. Гра проходить через 4 сезони від весни до зими. Змінюються вони сюжетно, хоча я все ще не розумію, як це поєднується з концепцією «тримай 10 цілей, вбивай в будь-якому порядку». Мабуть, десь я все ж пропустив слова про цілісний сюжет, просто не звик до нього в останніх частинах. Повертаючись до сезонів, їх зміна не буде виключно естетичною. Наприклад, узимку озера замерзатимуть, а ходячи по краю дахів, ви можете випадково скинути бурульки поблизу ворогів, що приверне їх увагу. Влітку можна буде ховатися в високій траві. А восени про фішки осені ще не казали. Я от хочу більше локацій для приземлення після стрибка віри завдяки опалому листю. Розробники заявляють, що сезони стали можливі завдяки переходу на оновлену версію рушія Anvil. Завдяки цьому ж в гру додали погодні умови, більшість з котрих працює на користь стелсу. Дощ приглушить ваші кроки, а сніг чи туман знизить видимість ворогів. Сезони також впливають на поведінку противників. Влітку вони більше блукають локаціями, а взимку гріються біля багаття. Тут я знов нагадаю про свою занепокоєність тупим штучним інтелектом. З такою кількістю полегшень для стелсу Ubisoft просто зобов'язані зробити NPC-шок куди більш кмітливими, ніж вони були в попередніх частинах. До речі, на відміну від минулих частин, Open World обіцяє бути вкрай деталізованим і красивим, а міста і поселення будуть дуже щільними. Це говорять всі, хто зміг побачити більше геймплею. Це, мабуть, єдиний момент, за який взагалі ніхто не лаяв гру. І наостанок Ubisoft підтвердила, що в Assassin's Creed Shadows не буде класичного соціального стелсу, хоча в грі буде багато традиційних стелс-елементів, в основному при геймплеї за Наое. Схоже, що Ubisoft вирішила відмовитися від соціальних стелс-елементів, які були присутні в попередніх частинах гри. Звичайно, можна використовувати різні елементи стелсу в грі, наприклад, підкрадатися в тіні чи вбивати ворогів із-за спини, які нічого не підозрюють, але соціального стелсу не буде. Хоча, знову-таки, Наое за замовчуванням непомітна в натовпі. Вона непомітна для охорони у відкритому світі, якщо вона не почне робити незаконні штуки. Що стосується Ясуке, Ubisoft каже, що для персонажа неможливо залишатися непоміченим. Мабуть, всім очевидно, що змішатися з натовпом не вийде. Як не крути, але темношкірий самурай сильно виділяється на фоні натовпу японців. Багато хто назвав це кроком назад. Напишіть, до речі, чи погано, що соціальний стелс, який являється одним із стовпів серії, буде відсутній у новій грі.
Погравші журналісти кажуть, що Shadows не стане откровенням для фанатів. Грубо кажучи, якщо ви грали у попередні ігри серії, що вийшли за останні років 7, то ви грали і у Shadows, не враховуючи японського сеттингу. Хоча й відмічається, що їм цікаво буде пограти за Ясуке, але мене особисто з механічної точки зору більше цікавить геймплей за Наое. Але я так підозрюю, що багато хто з фанатів взагалі очікував більшого і свіжішого. Хоча можна припустити, що тим, кому зайшли останні частини серії, швидше за все сподобається геймплей і в Shadows. Але є сильні сумніви, що проект зможе повернути тих, хто забив на франшизу. Загалом гра виглядає цікаво, але багато в чому недопрацьована. Дивні анімації ворогів та співрозмовників у катсценах, люди, що навіть не ходять, а наче флексять по маслу, та іноді ігнорують криваву сутичку, яка щойно відбулася прямо перед носом. Так, повернення серії до красивого паркуру, додавання стильних вбивств з чорно-білим фільтром, нові стелс-механіки, різноманітна японська архітектура, зброя та загальний вайб феодальної Японії – це все дуже приваблює та інтригує. Проте сумнівних питань теж вистачає. Чи цікавим буде сюжет? Чи виправдає себе вибір Ясуке на роль одного з протагоністів? Яким буде побічний контент і чи не потоне гра у сраному грінді заради грінду? Мапа розміром близько Origins – це недостатній для мене показник, бо третина тієї мапи була пустелею. Ну і головне питання, чи виправдає очікування так довго бажаний фанатами сеттінг. В англійській мові є гарне словосполучення, що описує моє ставлення до Shadows. Cautiously optimistic. Щось типу скептично-оптимістичне. У гри є величезний потенціал стати кращим асасіном за довгі роки, проте ми вже звикли нічого гарного не очікувати, тож краще занизити очікування і будемо приємно здивовані. До речі, майте на увазі, що Shadows потребуватиме підключення до мережі лише для запуску, щоб пройти гру інтернет не потрібен. Важко не згадати про ціни. На ПК починається від 1520 гривень, а на PS5 від 2300. Звісно, я не рекомендую передзамовляти, потрібно чекати огляди і оцінки. А які у вас думки після показу геймплея Shadows? Особливо буде цікаво почути думку фанатів міфологічної трилогії, як вам зміни в новому напрямі франшизи. Коротше, наваліть якогось активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.